У Кропивницькому цьогоріч не будуть встановлювати новорічну ялинку на площі Героїв Майдану. Торік її відкривали на День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня. Тоді була вистава для дітей та концерт для дорослих. За місяць після відкриття ялинка впала, її повалив вітер. На купівлю нової ялинки та ілюмінації у проєкті бюджету на цей рік були передбачені гроші, але їх вирішили перенаправити на потреби Збройних сил України. Про це Суспільному сказала начальниця управління культури Анна Назарець.
Півтора мільйони було передбачено. Буде зовсім інший формат, можливо, на площі перед міською радою. Розглядається питання облаштування новорічного містечка, ну і буде символічна якась зроблена фотозона. На сьогоднішній день я не можу вам нічого сказати, напевно, чи буде що, чи не буде. Тому що будемо дивитися, яка буде взагалі ситуація по Україні. Але е, і вивчається питання економії і світла, і енергоресурсів, це те, що зараз є пріоритетним в нашій країні. Але й залишити, ну, дітей без святкування ми також не зможемо. Святкових загальноміських заходів, скупчення дітей великого ми також не плануємо. Витрачати кошти на новорічні свята, ну, не плануємо на сьогоднішній день.
Я думаю, що це правильно, наскільки я знаю, що кошти будуть перераховані на Збройні Сили України. І мені здається, що це на сьогоднішній день найперше питання, яке потрібно вирішити. А свято ми можемо зробити самі собі, в своїй сім'ї, у своїй душі. Тому особисто для своїх дітей, да, я вдома просто поставлю ялинку, і мені здається, що це буде найкраще.
Во-первых, це буде безпека для громадян, е, будуть е, на собі, да, собиратися громадяни, діти, не дай Бог ракета впаде. Ну, как бы для... І лучше ці кошти потратити на З С У наше, щоб для них, для хлопців щось купити, тому що зима все-таки ж буде холодна. А дома, да, поставимо, у нас є ялинка, поставимо, щоб для, ну, все одно для дітей должно бути якесь свято.